Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами переміститися в 480 рік до нашої ери, в той час, коли перське військо підійшло до кордонів Греції, а їм назустріч вийшов невеличкий загін з 300 спартанців, на чолі яких стояв цар Леонід. Перський цар Ксеркс запропонував відважним воїнам Спарти скласти зброю, але герої вирішили: разом перемогти або разом померти. Битва тривала 4 дні і 4 ночі. Найкраща гвардія під назвою "Безсмертні" були випущені Ксерксом у бій проти спартанців і загинули під мечами 300 відважних воїнів. Але зрадник показав персам гірську дорогу в обхід Фермопіл, і ворог вдарив з тилу. А в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як знімали дві частини цієї кінокартини, і про факти, які, можливо, ви раніше не чули. Як і завжди, якщо дізнаєтесь щось нове з відео, не полінуйтесь і поставте лайк. А якщо все ж таки все, що я буду розповідати, вам буде відомо, можете ставити дизлайк або вимикати відео. А тепер, мабуть, почнемо. Почну я з того, що сам фільм був знятий за коміксом американського письменника і художника Френка Міллера, в основі якого лежить історична подія, а саме Фермопільська битва, яку автор коміксу зобразив у фантастичній обробці. Ну а самі комікси створювалися під впливом фільму, який вийшов у 1962 році і так само називався "300 спартанців". А також автор спирався на роботи Геродота. Перший комікс вийшов 1998 року і зазнав критики з боку письменника Алана Мура. Воно й не дивно, навіть узяти сам факт, який описував Геродот, що до Фермопільської ущелини було відправлено щонайменше 5200 воїнів, і там були воїни не тільки зі Спарти. Кому цікаво почитати про цю битву, посилання на статтю я залишу в описі, інакше говорити про це можна дуже довго. Зйомки самої картини проходили протягом 60 днів, і, що дуже навіть прикро, але вся робота над картиною пройшла на тлі синього і зеленого екранів. Наприклад, 90% зйомок зайняв синій екран, а 10% зайняв зелений. І проходили зйомки в павільйонах Монреаля, і лише 2 дні було витрачено на зйомку сцени з кіньми, яка знімалася на відкритому повітрі. Але незважаючи на те, що самі зйомки відбулися дуже швидко, період обробки відзнятого матеріалу зайняв майже рік, і під час обробки було задіяно аж 16 студій, які займалися створенням спецефектів. Ви тільки уявіть, у цій картині, я зараз говорю конкретно про перший фільм, цілих 1523 монтажних склейки і аж 1006 спецефектів. Щоб ви розуміли, наскільки це багато для такої картини, то, приміром, у фільмі "Володар перснів. Братерство персня" кількість спецефектів була лише 580, а в другій частині 800. Досить цікавий факт полягає в тому, що костюм головного антагоніста картини Ксеркса був зроблений повністю з металу і зроблений майже точнісінько так, як у коміксах Міллера. Цей дизайн костюма можна вважати найскладнішим за весь фільм, оскільки він складається з 18 різних частин, у які були вставлені справжні коштовності.
На кожну частину костюма було витрачено по кілька десятків намистин, бісерин і саморобних прикрас. Ну і 12 пірсингів доповнили зовнішній вигляд Ксеркса. Ті, хто читав або хоча б просто цікавився коміксом Міллера, знають, що в ньому всі чоловіки Спарти ходили з оголеним торсом. У фільмі так само дотримувалась така деталь. Тому актори, які грали в головній ролі, піддавалися жорсткій фізичній підготовці за 6 тижнів до початку зйомок. Тому для того, щоб мати ефектний вигляд перед камерою, всі учасники кінокартини тренувалися ще й між дублями, а Джерард Батлер тренувався по 4 години щодня і перед зйомками, під керівництвом досвідченого альпініста. Так, між іншим, у царя Леоніда ще була спеціальна людина, яка постійно підтримувала його хвіст на шоломі. Кумедний факт. За час зйомок цієї картини було створено понад 600 різних костюмів, велику кількість стріл, щитів і мечів. Щоправда, частину реквізиту було запозичено з фільмів «Троя» і «Олександр». Думаю, не варто вам пояснювати, що всі чудовиська на екрані було виключно зроблені за допомогою комп'ютерної графіки, тут і так все зрозуміло. Але знаєте, незважаючи на те, що все було знято на зеленому екрані, слід віддати належне акторам. Ви тільки уявіть, як було виступати Ксерксу, виголошуючи свою промову перед мільйонним військом, а насправді ж дивлячись у хромакей. Також на 26-й хвилині фільму, коли Леонід прощався з дружиною, насправді він їй сказав: «Вийди заміж за гідну людину і народи хороших дітей», ніби знаючи, що вже не повернеться. А на моменті, де Леонід розуміє, що Ефіальт зрадив їх, він йому каже: «Ефіальт, живи вічно», що означає «живи з цим почуттям вічно». Він мав на увазі почуття зради. Але в нас у перекладі він каже «вічних тобі мук». До речі, з грецької мови Ефіальт перекладається як «нічний жах», а сам образ цього дивака був списаний з Голума, з Володара Перснів. І до того ж, у Ефіальта була вирізана сцена. Після того, як цар відмовляється його взяти до себе у військо, Ефіальт скидається зі скелі, але виживає і проклинає Леоніда. Після виходу картини на великі екрани держава Ірану була розлючена від того, як зобразили персів у кінокартині, і назвали фільм американською психологічною війною з Іраном. Але все ж таки фільму Зака Снайдера вдалося зібрати в прокаті за перший вікенд 70 мільйонів доларів, а влада міста Спарта навіть вручила почесні грамоти творцям фільму, нібито за рекламу, яку, на думку міської влади, фільм принесе Спарті. Оскільки перша картина за бюджетом 65 мільйонів зібрала в прокаті більше, ніж 456, було ухвалено рішення зняти продовження, бо в Голлівуді не заведено відмовлятися від зйомок другої частини фільму, який приніс такі великі гроші і користується популярністю. Щоправда, чекали ми її аж цілих 7 років. Слід зазначити, що колірна гама другого фільму відрізнялася від першого, тому що режисери відмовились її копіювати, оскільки дію фільму було перенесено у відкрите Егейське море, де бився грецький флот.
Як і перед початком першого фільму, всі, хто брав участь у зйомках другої частини, проходили жорсткий тренувальний курс, щоб максимально поліпшити свою фізичну форму. А сам виконавець головної ролі Салліван Степлтон приступив до важких тренувань за 10 тижнів до початку зйомок. Але найважче довелося Родріго Санторо, який грав Ксеркса, тому що йому потрібно було відіграти персонажа семирічної давності, тож актору як нікому довелось тягати залізо і повністю відмовитись від солодкого на кілька місяців. Перший фільм про Спарту прославився своєю м'ясорубкою і дуже видовищними сценами. Другий фільм так само не поступився йому, тому що зйомки проводились так само на хромакейному тлі, де була мінімальна кількість декорацій. Щоправда, зйомки перемістилися в інше місце. Тепер фільм знімали на трьох павільйонах болгарської студії Нью Бояна. Оскільки у фільмі були битви на воді, у створенні цієї картини було залучено студію Scanline. Вона прославилася створенням морських сцен у фільмі 2012. Фахівці Scanline створюють воду і ефекти руйнувань у програмі Flowline, яка є їхньою ж розробкою. Але все ж таки в кількох сценах у нас присутня справжня вода, коли герої плавають у морі. Знімалася ця сцена в басейні Warner Bros. У Лондоні. У цьому фільмі особливо страждав Родріго Санторо, який грав Ксеркса. Йому щодня наносили шестигодинний макіяж, і навіть після того, як його загримирували, актор не міг рухатися, бо всі ювелірні вироби та пірсинги були настільки тонкими, що могли зламатися від будь-яких зайвих рухів. Через дуже складні спецефекти, які застосовувалися при створенні царя персів, Родріго знімався майже у всіх сценах наодинці в кімнаті із зеленим екраном і не мав контакту з іншими акторами картини. За словами Родріго, це було дуже важко, але звично, бо він уже знімався таким чином у першій картині цього фільму. Ну і за перші 10 днів фільм «300 спартанців. Розквіт імперії» зібрав у світовому прокаті більше ніж 200 мільйонів доларів. Глядачі високо оцінили зусилля кінематографістів, які намагалися розвинути стилістику свого попередника, намагаючись відтворити сцени, які було взято за зразок під час роботи над битвами в другій частині. А ви, я сподіваюся, оціните мої старання і поставите цьому відео лайк, і, можливо, навіть поділитеся ними з друзями. На цьому наша з вами подорож стародавньою Спартою добігає кінця. Я б хотів, щоб ви написали в коментарях назви фільмів, на які ви хотіли побачити відео. Я обов'язково прочитаю все і виберу щось. А на цьому все. До зустрічі!